Вітаю, друзі! В російських військкоматах почали масово мобілізовувати людей із ім'ям Степан, бо вважають, що з таким ім'ям їм буде легше знайти в Україні бандерівця. Я Олександр Преподобний, це «Обережно! Фейк». Слухайте, досить цікава статистика під'їхала за останній рік. Виявляється, що після 24 лютого 2022 року громадян України, які підтримують статус російської мови як другої, типу офіційної, залишилось історично мало, всього 3%, якщо ви не знали. Про це свідчать дані Київського міжнародного інституту соціології. Дуже цікава тема, погодьтесь. Іронічно, що одним з формальних приводів, я нагадаю, для так званої СВО був саме захист російськомовних громадян в Україні.
Приняли закон о коренных народах. Объявили русских, проживающих на этой территории, на их собственной территории, не коренным народом. Так же, кстати, как и поляков, венгров, румын. <clears throat> Отсюда и противоречия в межгосударственных отношениях Украины с этими странами. Они есть. Просто не выпячивают, но они есть. Значит, потом о языке. Ну, просто выдавливают русских и русскоязычное население с их исторической территории. Вот что происходит. Ну, ладно.
А російськомовні українці подивилися на орків, типу захисників, і вирішили, що взагалі краще відмовлятись від мови агресора. Українці почали масово переходити на українську навіть не тільки на роботі, але й в побуті.
Потихоньку перейшов на українську мову. Ми з другом приїхали з Бердянську сюди, і ми з другом вместе розмовляємо на українській мові. Це моя країна, це мій, так сказати, язик.
Намагаюся, але коли ти більше 20 років спілкуєшся російською, за один день перейти на українську. Я знаю українську, але мозок не може це зрозуміти. Це як з англійською. Ти можеш знати англійську, але важко стати носієм мови. Це війна посприяла. Це остаточне розуміння, хто ти є, і ти не хочеш мати щось спільне з нашим ворогом.
Впродовж десятиліття з 2012 по 2022 роки кількість тих, хто вважає українську мову рідною, зросла, увага, з 57% до 76%. Тих, хто вважає рідною російську, впала навпаки з 42% до 20%. Ще трішечки цифр, але вони вам сподобаються і погодьтесь, вони тут дуже важливі, аби зрозуміти, що із нами відбувається. Тож, у лютому 2024 року більшість жителів півдня, 54%, виступили за повне усунення російської мови з офіційного спілкування. На сході України ця цифра з 3% у 2015 році збільшилася до 40% у 2024. Це жителі того самого південно-східного регіону, за артикуляційний апарат яких так переймалися в Москві.
Честно говоря, конечно, Насчет нету спроса на Украине на русский язык, и меня это просто ошарашило. Вот все слышал, да? То есть смотришь статистику в интернете, все запросы на русском языке с Украины. Нет спроса, конечно, на неграмотном уже русском языке, да? Смотришь чарты песенные, все песни на русском языке, даже украинских исполнителей, причем, заметьте.
За часи російсько-української війни з 2014 року тренд до зменшення кількості шкіл, які діти могли закінчити, не знаючи на належному рівні української мови, був очевидний. За даними Міністерства освіти, з 14 по 19 рік кількість російськомовних шкіл в Україні зменшився втричі. За статистикою минулого року на Донбасі російськомовних шкіл залишилося небагато – по 5 на Донеччині та Луганщині. А найбільше російськомовних шкіл в Україні було в Харківській області – 66. У Запорізькій та Одеській майже в половину менше – 35 і 34 відповідно. Четвірку лідерів російськомовного навчання замикала Дніпропетровська область із 31 школою. У Києві ж російськомовних шкіл було стільки ж, скільки у Львові – по 4. А приблизно у половині районів України вже на минулий рік шкіл із викладанням російською мовою не залишилося. За даними Міністерства освіти і науки України, станом на лютий 23 рік росіяни зруйнували або пошкодили 1702 школи та 1069 дитсадків. Усього від російських обстрілів постраждало 10% освітньої інфраструктури України. 261 школа та 127 дитсадків в Україні повністю зруйновані внаслідок російських обстрілів і не підлягають відновленню. Крім того, 1441 школа та 942 садки пошкоджено російськими обстрілами. Ступінь пошкодження різний. Десь обстріли пошкодили комунікації, а десь зруйнували ціле крило або дах будівлі. Найбільше заклади освіти постраждали у 6 прифронтових областях. Донецька – 68% зруйновано або пошкоджено, Харківська – 38%, Луганська – 36%, Миколаївська – 26%, Херсонська – 21%, Запорізька – 17% відповідно.
Стосовно вивчення російської мови в школах, ставлення українців теж дуже змінилося. І ще й як. У 2019 році всього 8% українців вважали, що взагалі не варто вивчати російську мову в школах. У той час як зараз таких людей 52%. Більше половини українців вважає, що російська література повинна піти слідом за російським воєнним кораблем. Ніхто ніколи за всю історію існування, якщо відверто вже пішло, російської мови, не задавав їй болючішого удару, ніж саме путінський режим. Кумедно тепер слухати завивання кремлівських оцих баранчиків.
И наша речь не против украинского, который, кстати, в России понимают, любят и уважают.
В защиту русского, искоренять который предвзятая украинская власть принялась драконовскими, дремучими методами.
Путін цього не хотів. Проте саме він пришвидшив українізацію України так, що навіть у найсолодшому сні пані Фаріон це не марилося. Російська збройна агресія створила унікальні умови для переходу російськомовних на українську. Під час навали почалося масштабне переміщення населення зі сходу України в центральні та західні регіони. Ось вам простий приклад. І переважна більшість внутрішніх переселенців, вони ж російськомовні. А відтак склалися сприятливі обставини для опанування українською мовою багатьма якраз переміщеними особами.
Надули. Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули. Обманули дурачка на 4 кулачка.
І з цією метою у 2022 році запустили проект «Єдині». Після цих курсів перейти на українську вдалося майже 50 тисячам людей. Проект, до речі, триває і досі. Долучитися до нього може кожен охочий цілком безоплатно та з будь-якої, що тут важливо, локації світу. Тепер «Єдині» є у 25 українських містах та об'єднаних територіальних громадах. Водночас, на знак солідарності з нашою країною, українську мову почали вивчати понад 1 300 000 іноземних користувачів. Особливої популярності вона набула в державах, які прийняли найбільшу кількість біженців із України. Зараз от просто вдумайтеся в цифри, які я скажу. За повідомленням онлайн-платформи з вивчення мов Duolingo, попит на вивчення української мови в Ірландії підвищився на 2229% проти минулого року. В Німеччині на 1651%, у Польщі на 1615%, у Нідерландах на 1590%, в Чехії на 1513%. Українська мова здійнялася на 20 позицій в рейтингу найпопулярніших мов світу з 37-ї позиції у 2021 році на 17-ту у 2022.
Тато.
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 Мама.
Мама.
Дім.
Дім. Дім, これは家ですね。
Мама.
ママ、ディマだったと思う。ロシア語でね。ママ。OK？
Що важливо, українці добровільно і, головне, дуже швидко переходять на українську мову. До російської агресії цей процес тривав би десятиліттями, це правда. Тепер російська мова буде офіційною тільки, я думаю, в таборах для полонених окупантів та на концертах Моргенштерна, організованих для Кучми.
Два кольори мої, два кольори.
Тож знищенню росіянами російської мови я ставлю всі 10 гойд з 10. Деякі російські слова ми, звісно, собі залишимо, аби окупанти розуміли, куди ми їх відсилаємо. І я нагадаю, друзі, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, наші партнери, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, створили спеціальний чат-бот. Ви можете надіслати туди все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс та імейл розсилки. І, звісно, новини з маніпулятивними заголовками теж туди надсилайте. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.